Вже добряче дощ іде, я вже додому вийшов з дому, думаю, хоч подивлюсь, що вони, а вони все ніяк не сядуть. Ось парочка вже ось-ось, ось-ось ніяк не сяде. А бокаліки, ну я так думаю, що це бокаліки, вони теж так разом і тримаються трохи вище. Пройшло хвилин 15. Не те, щоб дуже багато, але сам факт, що вже дощик добряче йде, а вони все ніяк не сідається їм. Ну давайте, сідайте. Дощик вже пройшов майже. Трохи-трохи накрапує. Четвірочка так і тримається, вона вже поєдналася. Так ще й на результат підуть. Ні з того, ні з сього, вроді начебто вже тут ось-ось було, сідали кілька разів. Ну, в такий час вони так частенько, правда, роблять. Ну, мається на увазі осінь, зима, коли от так от похмуро. І коли вони в формі. Це теж обумовлено цим. Що, не хотять все-таки? Не схотіли вони. Кинули яйця, я дивлюсь. Ось моя новоспечена пара. 2 роки я хотів їх парувати, і все ніяк. Оцього чорного білохвоста, у мене один він такий є. Чорний білохвостий. Може щось, я думаю, не сядуть вже. Якщо не сидять, то не сядуть. Моя найкраща голубка дворічної давнини. Хочу темних кримаків, щоб вони мені дали, бо він був з сестрою рідною парований. Сестру я відправив до іншого господарства. Класна льотчиця, класних голубенят давали, та все справа в тому, що ну, вона ж світла, і вона тягнула на себе. А це її рідна сестра. Де ось? Рідна сестра її. От з того ж самого року, до речі. Це перший плод, а то була другий плод. Але оця темніша. І вона мені темних і дає. Темних кримаків давала темних, але голуби в неї кримаки були. А от я зараз хочу все-таки, так давно хотів дати, щоб от таких чорних взяти. Нехай не як прям чорних-чорних, але кримаків темних хочу. Ну, ці, схоже, що не збираються сідати і, можливо, цілком можливо, ще й складуть залік сьогодні.
Не дивлячись на перерву, все одно вони ще не розгубили повністю форму. Звичайно, що десь ще не ті кондиції, які були, але точно не розгубили повністю, і вони це показують. От, до речі, це донька. Ось донька, а ось же ж мати ходить. Бачите, теж вона себе дає і за екстер'єром, тільки вона була з кримаком парована, Серега у тебе якраз, Веселовський у тебе, той кримак, от вона з ним давала, таких трьох мені дали, отаких от. Одна з доньок, точніше, літає зараз там в той четвірці, що в небі. Її донька. Ну, отак от показав, поки вимикаюсь. Ось ще одна новоспечена пара. Молода голубка цього року стальна. Голуб минулорічний, він був з рябою спарований. Я рябу відправив до іншого господарства. По пришибленому була ряба. Класна ряба, все, але знову ж таки, що рябі. Вони мені через раз давали то сірих, то рябих. І я все-таки вирішив, чому я почав отаких зараз сірих зі стальними парувати. У мене вже таких буде декілька пар. Я спеціально так роблю, щоб вони і стальних давали, і сірих світлих отаких. Я хочу все-таки побільше сірих лускатих взяти. Тобто я зараз трохи, да, роблю на забарвлення. Ну, такий ухил, нахил роблю. Але я можу собі дозволити, бо в мене вже є однакової якості голуби різного забарвлення. Тепер я вже можу собі зараз дозволити. Звичайно, ну, як однакової якості. Хтось трошечки краще, хтось трошечки гірше, але вони взагалом всі льотні голуби. Ті, хто залишаються, я маю на увазі у мене. Не всі у мене прям льотні, а всі, хто залишається. Так ось тепер я можу з цих, хто літаючих уже, дозволити собі обрати під забарвлення. Оцей сірий, правда, дав теж сірого лускатого. Це 20-та голубка, не ганяється вона, то одне яйце знесла, зараз з другим ходить, ну така, дивлюсь, їй важкувато.
Несуть яйця. Взимку всі сидять на яйцях, все як завжди. Оця теж уже сидить на яйцях, на другий вже навіть. Їй я хотів би, можна було б того чорного ще їй дати, але вже все. У мене один чорний, а голубки дві такі. Бо я їй дав мазаного стального, ну він, да, не дуже пасує до неї, та в мене нема. Нема в мене темного такого, або хоча б там сірого можна було б їй. Ну, вирішив мазаного стального 30-го минулорічного голуба. Голуб льотний, літаючий голуб. Він навіть в цьому році я почав його ганяти, він одразу почав з ходу літати. Він був з білою парованою, білу я прибрав, щоб звільнити місце цієї голубки. Ну, четвірка тримається, і таке враження, що вони і не збираються вже сідати. Ну, поки що, не вже, а поки що. Де вона, ця четвірка? Ой, щось я хотів швидко-швидко їх знайти, і чи то дефокусується, чи то я. Ось вона. Начебто і низько тримається, думаю, я не можу спіймати. Ну, буду різати ролик, бо щось назнімав, назнімав. Четвірочка так і літає. А може і на дві частини викладу. Якраз, якщо дочекаюся, коли сядуть. Плюс-мінус я не брав час, але я плюс-мінус розумію, скільки я вийшов ганяти. Тобто і так орієнтовно з похибкою там невеликою я зможу визначити, скільки вони відлітали. Ось цей сірий, 18-й. І ось його голубка. Я йому, ну, мені хотілося б йому дати стальну, якраз він світлий, бо я цих темних мені не дуже подобається, але вона настільки, ну, я думаю, нікого її не знаю підібрати, у мене щось не було, у мене і активно йшла до пари, і мені прийшлося якби вже швидко підбирати голуба. Він у мене спарувався з стальною білохвостою, ну взагалі мені вона так не підходить, така пара, стальна рябою навіть.
Я їх ото парував між собою. Вирішив, нехай пара сірих буде. Вона темнувата. Зараз почав приділяти увагу забарвленню. Хочу все-таки от сірі, стальні та кримачки. Ну і для душі от у мене зараз пара білих є. Дві пари білих. Не пара, а дві вже пари білих в цьому році у мене. Ось пара одна. Це парус з молодою голубкою. І ще є одна пара минулорічна. До речі, діти зараз в небі, їх діти і паруса, і другої тої пари. Ну, парус з іншою голубкою був парований, але все одно це його дитина. Один з бакариків. Це паруса дитина. Я залишив Хаоса, його сина собі. А, ні, не сина, вру. Ну, не буду з іншої пари. Хаос під білих, під інших. Але сам факт, що з-під цих якраз двох пар білих зараз отут пара літає. Молодці, так от мені неочікувано для мене, що вони, я думав, давно вже сядуть, а вони все не сідають і не сідають. В цьому році менше пар залишу. В минулому році я залишав у мене 35, навіть там було ще 5 запасних, я там щось, чи 4 запасних. Ну, я їх там не брав з тих запасних, там по виводку, по-моєму, взяв все, а так підкладав, тримав як запасні, а тепер вирішив максимум 30. Максимум. Два плоди візьму. Ну, сотню голубенят більш не буду, бо в минулому році я нахапав голубенят, щось 120 кілець взяв, мені навіть не вистачило 120. Ладу не дав їм ладу, похворіли ще. Ну і я так думаю, ні, щось перенаселення, щось я розійшовся не на жарти. В цьому році максимум 30 залишу пари, це максимум. І два плоди беру. Не три, а два. Голубок багато. Бачите, голубка йде до пари, теж до всіх все. Світла, світла, бачите, 112 голубка. Клас, отакі мені. Оце моє забарвлення, оце мені подобається. Отак от залишу собі сірих стальних та кримаків. І все.
Червоних, мабуть, не буду залишати взагалом, бо все-таки мені не подобаються бурі, ніколи не подобались. Червоні теж не до душі ніколи були, а як де червоні і де сірі, там стальні, то там і бурих буде повно. Ну і вирішив, я ж кажу, якщо є, можливо, я цю пару, ну, подивлюсь, залишу, нехай буде. Ще подивлюсь, ще не вирішив по неї. Це Григорова пара. Подивлюсь. Рябі, класні льотчики рябі у мене, я так нащупав рябих швидко, льотних рябих, але вирішив їх позбавитись всіх рябих. Не дивлячись на заслуги, на льотні. Чому? Бо у мене зараз, повторюсь, у мене зараз зграя, вона більш-менш рівна. Є хтось краще, хтось гірше, але вона більш-менш рівна зграя. Тепер я можу вже обрати за забарвленням і визначитись, що мені вже до душі, яке забарвлення, і, скажімо, позбавитись чого. Для чого я зупиняюсь? Ну, по-перше, мені воно до душі, як я вже сказав, мені подобається. Стальні і сірі — це моя улюблене забарвлення. От, а особливо такі сірі, світлі. Клас. Мені дуже подобається. Суцільні. Також, ну, білохвостих подобаються. Стальні якось більше, сірі також менше. Стальні. Ну, це я все до стальних. Більш суцільних, звичайно. Ну і кримачки. Кримачки, вони мені теж пасують. Не так, як стальні і сірі, але теж пасують. Може, колись я вирішу взагалі тільки сірих і стальних залишити. І таке можливо. Але поки що в цьому році я вирішив прибрати рябих і прибрати червоних. Не залишити, так скажемо, не залишати на майбутній рік червоних. Кримаків зменшив, все одно дуже зменшив. Уже зменшив і ще відправлю. От там цих кримаків ще відправлю, і крилатого, і старого кримака оцього відправлю. Так що, ой-ой-ой, ось не те знімаю, я задивився. Ось такі ділюсь думками. Ми ж кожен тримаємо для себе, для душі, щоб воно собі радувало око, радувало душу. Я знаю, що хтось там, ну, комусь не подобаються такі голуби. Ну, це ж ми ж кожен тримаємо для себе. Мені до вподоби. Це 113-й голуб, його я залишу.
Гарний льотчик, я йому дав минулорічну голубку, вже спарувався він з нею, навіть вже на яйця вона встигла сісти з ним. Це одногніздка бузка. Бузок, його одногніздка. Мостять, мостять, літають, мостять гнізда. Скільки можна мостити ці гнізда? Відпочивати не хотять. Ну що ж, я йду на такі жертви десь, бо все одно кожен рік потім якась голубка перестає нестися. Щось їм важкувато взимку, звичайно, нестися. Та несуться і несуться, що поробиш. Переводити на один ячмінь я не хочу. Закривати, розділяти їх і закривати, щоб вони зачиненими сиділи місяць там чи скільки, теж не хочу. <coughs> Може, я колись наважусь, але поки не хочу це робити. Ось і виходить, що вони круглий рік сидять на яйці. О, це 30-й вийшов. Голубка кримачка 38-ма. Ходила на початку, я казав, з мазером спарував її. Гарна ота моя гарнюся, вона райдужна голубка. І це, цього голуба я дав їй. Ну, ці трошечки знову знизились. Ну, вони там низько і були, і вони ніколи та й не піднімали, щоб високо. Але вони бувають ще нижче, буває трохи вище. І то вони так і тримаються. Четвірочки. Вже дощ знов іде. Він то йде, то не йде. Ну, вже я вже бачив, що вже годину вони літають, вже точно літають годину. Просто по відчуттю я вже розумію це, що я вже туди-сюди ходив, відволікався і просто скільки навіть зйомки вже йде. Так що вже є година. Да, знов затемниться у мене зграя. Мені зауваження робили, що, блін, ні на що подивитися, всі темні, темні. Ну, буде отак, і бачите, дві пари білих будуть, світлі плями. Будуть світлі плями, отакі дві пари білих. Правда, не по білих вони. Вона, до речі, того чорного, що я показував, вона його донька з кримачкою, то вони мені кримаків давали, а тут одну дали білу голубку.
Ну, все одно, я думаю, парус на себе витягне, білих будуть давати. Може, не всіх, але більшість буде білих. Я впевнений в ньому. Він серйозний хлопець. Знає, що робити. Парусу вже 2 роки. Давав він один рік вже плодить. Ні, 2 роки, да, він вже плодить. Я вже й забув. 2 роки. Ну, він 22-го року народження. 23-му. Да, і в 24-му. Ці все ніяк не сядуть. Все ніяк не сядуть. Але тримаються тут. Вітерець такий, знаєте, рівномірний якийсь став. То якось я виходив, мабуть, то що дощ пішов, воно перед дощем вже часто такий, знаєте, вітер то сильний, то менше, то як подує, подує сильно, ну а потім приходить дощик, і воно якось вирівнюється. І ось, я думаю, з цим пов'язано, бо пішов дощик, і під дощем вже більш рівномірний вітер став. І ось він зараз ось такий вже дуже сприятливий, просто що погода, вологість і дощик, а сам вітер дуже такий класний. За силою. За напрямком, ну, мені це не, скажімо, не найкраще, але я неодноразово казав, мені, в принципі, вони по всіх вітрах будь-куди. Вони літають по всіх вітрах, по деяких просто менше літають або рідше вони піднімаються, але все одно так от, щоб там якісь вітра, по яких я не можу підняти, такого в мене нема. Мені, щоб головне була сприятлива сила вітру. Це головне для мене. Зате в дощ, знаєте, який плюс, яструб не бере. Я не пам'ятаю, щоб мене хоч раз в дощ брав яструб. Він, мабуть, теж не дуже ж літає в дощ. Ну, хоча, може, то я так не звертав увагу. Ну, понятно, що в дощ я і не ганяю ж там кожен день дощ. Дощ та рідко, щоб там прямо. Я не дивлюсь на дощ, але, ну, все одно ж. В дощ вони і менше літають зазвичай.
Мабуть, же ж теж намокають, їм важче. Ця четвірочка вже тримається. Вже низько-низько, низько-низько, а це ніяк не сядуть. Подивлюсь. От, бачите, це мені подобається. Стальні, стальні, сизаки, хто як. Основна все-таки моє забарвлення — це стальні. Це мені до вподоби. Око радує. Мінус тільки того, що їх плутаєш часто. Але якось цим можна з цим жити. Якщо знову темний напрямок обираю. Повертаюся до темного напрямку. Ну давайте вже. Давайте. Вже начебто мені здається, що все-таки сядуть зараз. Мені здається, що все ж таки вони вже повинні сісти. Ось, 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 ось. Повинні сісти. А я хочу подивитися зараз, ходити, поки чи сіла та пара на яйця, чи ні. Чорний той голуб. Ну, я думаю, що не сіла, схоже, що вони кинули яйця все ж таки. Дощик іде. Що тут у мене? На гнізді вони там сидять. Може, звісно, повернути їм на їй те гніздо, але я не хочу, я намагаюся. Ну, голуб там щось присів. Не знаю, чи то він просто гудить, чи то він гріє їх. Подивлюсь зараз. Ага, мамашка молода. А ви що тут шаритесь по чужих гніздах? Все, ладно, вимикаюся. Бо щось батарейка розряджається. Що тут? Голуби тут ще поки не сіли, але не буду вже йти міняти батарейку. Голуби ось вони, хоч ще й не сіли, але вже ось вони. Ось-ось повинна вимкнутися. Бо вже на холоді вже розрядилася ж батарейка, нормально вже.
Все ж таки сходив, поміняв батарейку. Вон, бакарік сіла. Я вийшов, не встиг засняти, але вона якраз сідала. Нічого так. Нормально, одразу в пару йде. Вона активно в пару йде і не втомилась нічого. А трійка тут ще не сіла, але теж ось-ось сяде. Та тут ще один бакарік. Це 96-й бакарік сів. Тут 56-та літає, також 95-та та 116-та. Ось 4 було дівчини, які вже так півтори годинки відлітали точно. Десь близько, може, того. Я заглядав, думаю, ну може все-таки засніму ж посадку, так і вийшло. Правда, поки вискочив, ця вже сіла. Саму посадку не встиг засняти, але ось вона. Ось ці ж сідають. Ну вони вже сядуть. Ну, схоже, що сідають все ж таки нарешті. Я вже вмикнувся. Я нікуди не відходив, стояв, вже змок так добряче. Хоча все одно погода спокійна така, знаєте, вітерець рівномірний. Рідкість таке для нас. Рідкість таке для нас, щоб рівномірно вітер. Як дощ пішов, так і вітер нормалізувався. Десь 4-5 метрів на секунду, я маю на увазі. Просто що дощик, ну, голуби повинні вже змокнути добряче. Але тримаються. Так, давайте, я тут вмикнувся вже все. Анонсую вже посадку вашу. А ви щось, я дивлюсь, таке собі. Хижак прилетів. Ну, точніше, яструбок, ну він так, я дивлюсь, що він поряд з голубами зовсім. Де він? Ось він, да, десь тут. Ой, щось я, схоже, що я вам його не показав. Цими краплями. Ладно, він там.
Ну тепер то ви точно сідаєте. Яструбок вже проскочив повз них. Близько, близько, але навіть не звернув увагу до них. І вони не ворушнулися. Він там, не знаю, в 10 метрах пролетів. Ну все, тепер бачу щось вже. Подивимось на вас зараз. Крупним планом на посадки. Це бакарік. 56-й бакарік, 56-та. Це ряба 95-та. І 116-та. Ні, ось є бакарік. То 116-та. Ось 116-та. Трохи темніше. Так, сіла. Ряба сіла. Ось сідає ще дві ряби. Це світлі ряби, а то темна ряба. Це бакарік 56. А це 116. Та де, та де. І ось і ця ряба. 95. Ну, нарешті сіли. Все, сьогодні непогано, непогано. Залік склали.